Завантажуємо залишки розкоші нашої, чорне золото, крайній ковшик. Висипаємо в причіп. І що, будемо здавати. Покажу вам, що у нас вийшло по аналізу по соняшнику, по олійності, так що підтримайте вподобайкою, підписуйтесь, далі буде цікаво. Зараз нам дядько Іван покаже, де сипать. О. Машинка вийде не повна в нас. Ну та нічого. Маємо те, що маємо. Вирішили все-таки ми здати наші залишки по соняшнику. Тому що ціна там то піднімається, то падає. Таке собі нервотрепка. Ніякої впевненості в завтрашньому дні немає. Тому здаємо. Оце серйозна висота підйому 7 метрів. З запасом. Дядя Ваня працює, да?
Працюємо потихеньку.
На Власівку зараз змотаєтесь.
Тільки кофта здується.
<laughs>
Ні, ну, щоб доща не було, бо я так не люблю.
Так, а я люблю, мені треба дощ.
Ні, дощ то треба, я розумію, але розвантажитись, затентуватись.
Нічого.
Розтентуватись там.
Специфіка роботи, да?
Аж там у них своє заїжджаєш, розтентовуєшся, як і днем, потім затентовуєшся. Заїжджаєш вигружатися, розтентовуєшся, бо камери стоять.
Да, я цю процедуру знаю. <laughs> А як на гідросент відправлять, да?
Та ні, він закритий на ремонт гідросент.
А, ви на мезі, да?
На мезі. Гідросент на ремонті, вони там щось під сою переобладнають.
А, як я не люблю той мез.
Пшеничний термінал хочу зробити ще. На мезі.
Непогано. Бізнес пішов угору, да?
Не, ну от їм, нащо їм взяти таку цю пшеницю, інтересно.
Як то кажуть, то щось набагато, нам не понять.
Та ні, ну вони ж профілюються на одному, а тут на тобі пшеничний термінал нашому. Ну це так їхні хлопці кажуть, пшеничний, а хто воно там буде, може розширяються.
Та може, да. А, ну, що ж я хотів розказати підписникам, що соняшник у нас грязнуватий. Такий, зараз покажу, скільки нам поставили сміття. Люди будуть в шокі.
Тихо мав.
Да, в ауті, 100%.
Ще спочатку не повірю. Що це таке? Кажу, що нагрузити, я тут.
Зараз покажу. Документи.
От люди вийде, що тут не стартять.
Да, добре. Я не мішаю чи мішаю?
Ні, не мішай.
Ось, друзі, дивіться. Сміття, тільки не лякайтесь. 16,2%. Жах чи не жах? Пишіть в коментарях. Волога 5%. Ну, олійність, до речі, дуже і дуже порадувала. Ви часто запитуєте, як там показують наші українські гібриди себе по олійності. Ось дивіться. Сіяли ми від Євросема такі гібриди, як Пегас, Грут, Авалон. І також в цьому році ми взяли Старка. Тож, друзі, хто бажає придбати насіння соняшника від компанії Євросем, знижка 15% буде. Звертайтеся, контакти будуть в описі під цим відео. Також, друзі, покажу вам кукурудза, яка до нас приїхала. Гібрид називається Аміго. Хотів я його спробувати. В першу чергу тому, що досить таки дуже багато позитивних відгуків про дану кукурудзу. Аміго, свіжак 2024 рік, 80 тисяч зернин в мішку. Протравочки наші. Зараз покажу вам, який вона вигляд має. Якраз вантажив у багажник і розсипав. Тож покажемо вам крупність зерна. Ось дивіться.
Отакий вона вигляд має. Вся вона одна в одну. Чудове насіння, буде класно висіватися. Ну, покажу вам ще в мішку, бо скажете, що відсипав якоїсь Монсанти. Ось дивіться, мішечок наш. Ну от. Ось така у нас кукурудзка буде посіяна. Взяли ми 5 мішечків на пробу, тож покажемо вам, що з цього вийде. Ну, а це у нас соняшник від компанії Євросем. Є в нас гібриди на пробу Тор. Покажемо. І гібрид Старк. Ну, друзі, крупність зерна просто вражає. Ідеал. Просто ідеал. На це насіння соняшника в нас діє знижка 15%. Нагадую, кого цікавить, не пропустіть дану акцію. Кількість насіння обмежена. Так що от вам і наглядний приклад, є олійність в українських гібридах чи немає. 51%. Я думаю, це досить таки непогано. Взяли ми, до речі, Старка на 100 гектарів, 50 мішків. Посіємо, покажемо. Я думаю, результат у нас таки вирішили ми кинути селітру на нашу пшеницю. Якраз у нас прогнозують дощі на суботу, сьогодні у нас четвер, і сьогодні у нас прокапав невеличкий дощик, намочив землю. Тож ми вирішили, поки ґрунт підмок, кинути селітру для того, щоб вона розчинилася, війшла в землю. І потім уже, якраз якщо піде дощ, то буде все чудово. Піде вона до корінчика, все буде добре. Ну що, працюємо ловолом 130-м, розкидачем Оріхів Сільмаш на тону. Кидаємо ми плюс-мінус по 100-120 кг на гектар селітри, селітра була. Працюємо ми на автопілоті, вже Dynamics АТ2. Так, вимикаю я розкидач. Трактор сам розвертається. Як ви бачите, без питань. І вмикаємо розкидача. Отак от ми працюємо. До речі, з ворота я поки що не обходив краї полів. В кінці вже обійду, бо є така можливість. Да? Тобто ми працюємо зараз за порозворотом. Заїхали з краю, відбили лінію АБ. Лінія АБ збереглася і відносно цієї лінії ми працюємо вже на автопілоті.
Отак у нас відбувається процес. Пише у нас продуктивність 29 гектарів на годину. Продуктивність чудова. За годинку можна накрити поле без проблем. І 17 гектарів ми вже зробили. Сигнал у нас безкоштовний. Як бачите самі, все веде, все воде, все чітко, питань немає. Ну, звісно, коли немає тривоги, то все працює ну просто чудово. Я не знаю, що ще додати, які коментарі. Багато хто з вас питає, як працює китайський автопілот. Ну, друзі, як він працює? Він просто працює на отак. Ось у нас закінчилось добриво. Включаємо задню передачу і по тих самих слідах автопілот вирулює. Зручно, я думаю, що зручно. Отак от. Ось вам точність. Все працює. Набагато полегшується робота на оприскуванні, на культивації, на розкидання добрив. Також все працює. І просто це не тільки цей автопілот класний, а взагалі сама ця штука, підрулька, це класна річ для фермера, це просто незамінно. Якби знали, що воно таке, то поставили б набагато-набагато раніше. Так що, друзі, ставте отаку жирну вподобайку, підписуйтесь на канал, покажу вам ще багато і багато чого цікавого. А зараз ми під'їжджаємо до єчика із мажарою, закидаємо, завантажуємо добрива на розкидач. І працюємо далі. Так, підемо подивимося, що там відбувається у нас. Ловол 130-ка працює з передком. Ось такий от апаратик. Комфортно. Коли все працює так, як годиться, то працювати одне задоволення. Так, вибачаюсь за вітер, бо мікрофон з собою не взяв. Ось такий у нас, друзі, процес. Кидаємо один бек цілий і другий не влазить. Бо розкидач на тонну, а бег по 600 кг. Так що приходиться трошки заморочитись.
Да, трошки порозкидали, ну на своєму полі можна. Отака в нас, друзі, пшениця. Тут внизу вона краща, а там на горі вона жовта. Да, дісталось їй від морозів. Ну нічого, спробуємо підсилити її імунітет, дамо трошки азоту швидкого. Отак от працюємо. Навантажили мажару, діячик притяг. І сам розвантажує, сам себе. Стандартна схема. Стрілою подав і бере де хоче. До речі, друзі, підростає селітра, така погода у нас сира. І щоб у нас дощ, то селітра гірше сипеться, ну нічого. Зараз плюс-мінус 100 кг висипається, ну треба трошки додати. На одне положення здвинув я на розкидачі заслонки, то думаю, по 110, по 120 кг повинно сипати. Я думаю, буде нормально. Ну, а ви, звичайно, напишіть у коментарях, хто яку норму дає, хто скільки добрив дає пшениці, і скільки потрібно давати, і яка, на вашу думку, сама оптимальна доза.
До речі, друзі, селітра по якості хороша. Варто відмітити. Розчиняється швидко. Але така особливість, що дрібна. Треба налаштовувати агрегат правильно. Коротше, ситуація така, що кацапи влаштували нам підставу. Повітряна тривога, летять шахеди по всій Україні. Коротше, що в нас? Автопілот вирубився, не працює. Втратив він свою орієнтацію в просторі, тому приходиться працювати і водити вручну. Це все діло хоча б приблизно орієнтовно. Тому отака в нас робота. Завтра в нас по прогнозу знову ж таки передають дощ. Тому якраз під дощик ми будемо кидати нашу селітру. Точніше, вже кидаємо. Залишилось буквально кілька гектарів. Хлопці працюють. Отака в нас робота. Скрізь гупає, шахеди літають. Ну а нам потрібно свою роботу робити. Так, є ще, як завжди, на навантаженні.
Ну давай, давай.
Залишився буквально один бег. І все. Надіємося, дуже надіємося на дощ, тому що вся робота підлаштовується під погоду. Надіємося на дощик, на те, що наша селітра розчиниться і добриво піде локально до самого корінця. Найкращий ефект саме від цього прийому. Тому що дехто кидав там під мерзлотале, незрозуміло, яке воно було, чи мерзле, чи тале. Коротше, ґрунт був промерзлий на глибину 30 см. Як ми розуміємо, те добриво, яке люди розкидали, ефекту від нього не буде і воно просто вивітриться. Це просто гроші на вітер. Тому це моя думка. Напишіть, звичайно, в коментарях, хто що думає. Ну а ми працюємо отак. Підлаштовуємося під погоду, надіємося, що дощик у нас пройде. Чесно кажучи, немає натхнення знімати, показувати, тому що робота виконується важко. Знову ж таки, бачите, які кацапи зробили нам підставу. Отака от фігня відбувається кожного вечора. Отак ми і працюємо. Ловол 130 і з розкидачем мінеральних добрив. Так, засипаємося ми добривом. Буквально один бігбег залишається, 600 кг. Докидаємо і я думаю, що на сьогодні все. Так, шановні друзі, отак ми працюємо. Навмання.
Привикли до технологій, до автопілотів. А тепер вручну не поведемо. От бачите, як ми працюємо. Все ручками, ручками, ось оце ми. Отак воно заробляється бабло-бабло. Нічого, я думаю, впораємося. Тут проходик залишається в розкидачі. Кілограм 200-300. Якраз все чітко. По добриву зійшлося з розрахунками. Якось так працюємо, друзі. Надіємося на дощ, на врожай і на наших захисників. Шахеди літали, тут деренчали, бурчали. Коротше, жах. Там щось горить. Просто немає слів. Що, працюємо далі. Так, народ, ну що, приїхали ми на поле. Пройшов у нас, слава Богу, дощ. Також вітаю вас, шановні аграрії, з дощем, в кого він пройшов. Для фермера кращого і не придумаєш. Приїхали ми на поле подивитися, що ми тут нарозкидали, навносили, яка у нас пшениця. Все відбулося на цей раз так, як ми хотіли, так, як ми запланували. Якраз селітру кинули під дощик. Я думаю, що ефект від цього неодмінно буде. І покажу вам загальний фон нашої пшениці. Отак вона виглядає. Отак виглядає. Тут вона внизу краща. А на горку туди, я думаю, і на камеру видно буде, що вона гірша. Мороз дав їй прикурить. Ну, та нічого, будемо надіятися, що наша селітра підтягне нашу площу, наш посів. Більш-менш, і буде все добре. Отака, друзі, пшениця. Ось це ми йшли по автопілоту. Це перший раз перед тим я заїжджав розкидати. Як бачите, все рівно. Чітко, безкоштовний сигнал, нагадую, все працює коректно, коли тривоги знову ж таки немає, то все добре. Ну а кацапи, бачите, своїми шахедами вносять корективи, тривога, реби глушать, тому, звичайно, є моменти. Ну нічого, ми не розгубилися. Так уже в екстремальному режимі я докидав половину площі.
В ручному керуванні, скажімо так, тому що треба було кидати, ризикувати. Прогнозували дощ, і він, слава Богу, пішов. Тож ми все зробили, я думаю, правильно. Ефект неодмінно повинен бути. Ну а там, звичайно, подивимося. Отака, друзяки, пшениця. Отака пшениця. Будемо працювати над нею. Треба зробити фунгіцидний захист від хвороб. Порекомендуйте препарати, хто чим працює. Перевірені і недорогі. Що для цієї пшениці потрібно. Дехто порівнює і розказує, що пшениця невигідна, тому що багато затрат треба по добривах, по азоту. Але знову ж таки, якщо порівнювати пшеницю із кукурудзою, по врожаях у нас по кукурудзі 3-4 тони, деколи в деяких випадках виходить отримати 5 тонн. А це все тому, що у нас зазвичай йде засуха. І в той момент, коли кукурудза розвивається, закладає врожай, запилюється, в нас настають сильна посуха, суховії, висока температура, тому таких грандіозних врожаїв ми не отримаємо. Якщо порівняти 3 тонни пшениці і 3 тонни кукурудзи, то виходить майже те саме. Я маю на увазі по ціновій політиці, там різниця, в принципі, там мінімальна між кукурудзою і пшеницею на даний момент. Будемо надіятися, що якісь там хоча б 3-4 тонни наша пшениця нам дасть. А там, друзяки, напишіть в коментарях свою думку, своє бачення, які результати ви отримуєте по кукурудзі і по пшениці. І яка затратна частина у вас йде на кукурудзу і окремо на пшеницю. І де краща рентабельність, скажімо так. Так що, друзяки, дощ пройшов, і це радує фермера. Тож на цьому завершуємо відео. Всім дякую за увагу. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал. Подобаєчки не забувайте. Працюємо далі, далі буде. І чермет знайшов. Ох, не дарма приїхав на поле. Оп, знахідка хороша. Я думаю, заїдемо сюди ми через декілька днів. Покажу вам результат, що з цього вийде. Буде ефект чи не буде. Ну, селітра вся розчинилася. Тут, до речі, ми танці-манці свої влаштовували, засипалися, трошки намісили. Тут кучками селітра була розсипана, то все розчинилося, як ви бачите.
І, звичайно, один із ключових факторів при вирощуванні пшениці, при виборі даної культури є запаси весняно-зимової вологи. Тому що невідомо, що буде у нас цього року із дощами. Якщо температура буде така сама, як в минулому році, то нашим ярим культурам, соняшнику і кукурудзі, буде не солодко.